Чистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Священним вогнем убирається все погане, все лихе, всі порчені програми, біль, сльози і страждання. Убираю із енергетичного фізичного простору, священним вогнем очищаю весь простір, квартири, будинки, подвір'я, машини, робочі місця від негативу, від порчених програм, від сліз і страждань. Всі порчі, кладовицьку магію, церковну негативну магію, мусульманську, християнську негативну магію, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни, всі хвороби, скиди хвороб. Все погане, все лихе, що чинив агресор, випалюється священним вогнем, очищається. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю. Більше не зможе лиха робити, повністю винищуються всі пуповини, ошийники, хомути, прив'язки, всі енергоотоки випалюються, залежності, емоційні, сексуальні, фінансова залежність, всі енерготоки убираються, маніпуляції, мороки і аморочки випалюються, вижигаються із енергетичного, фізичного простору, випалюю весь біль, все насильство, всі сварки, всі образи випалюю, більше немає жодної прив'язки. Всю карму негативну, родову, скиди чужої карми негативної випалюю. Очищаю енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Вогонь випалює повністю всі негативні програми, заздрість, злість, порчі, прокляття, кладовицьку магію негативну, порчі на смерть, порчі на хвороби знімаю, порчі на бідність, крадніки, стяги, переклади, обміни і подміни, всі скиди, притики, прив'язки. Вижигаю все, щоб не скидали, всю чужу карму негативну випалюю повністю. Шиники, хомути, пута, покривала водою випалюю. Вінець безбрачя, порчена самотність, порчена бідність випалює, спалює. Вогонь священний очищай. Всі, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, а також прошу вищі сили, допоможіть воском. Запечатується повністю. Весь енергетичний простір закривається, всі пробиття, проколи, протики, розриви.